Вітаємо! На цей раз хочемо розповісти вам про міжкімнатні двері, виконані із дубу. Немає в нашій країні дерева, яке б мало давнішу історію використання в столярному ремеслі та користувалось більшою повагою майстрів, що з ним працюють. Сотні років вироби з дубу служать поколінням своїх власників, і в кожної людини при його згадці виникають асоціації з надійністю, твердістю, міцністю та безпекою. Якщо говорити про загальну класифікацію, то дуб відноситься до твердих порід деревини, так само як ясень, клен, граб, берест та бук. Наша компанія для виготовлення дверних блоків найчастіше використовує дуб або ясень. Текстури цих дерев доволі схожі між собою, і часто люди можуть переплутати їх. В загальному ясень має більш рівні, плавні лінії. Дуб же характеризується меншою синхронністю, йому притаманний певний благородний хаос та розірвані річні кільця. Щодо зовнішнього вигляду, то важко уявити собі більш благородну породу деревини. Його відтінок залежить від ґрунту, в якому росло, і може знаходитись в проміжку від світло-жовтого до зеленувато-сірого. Також варто зауважити, що іноді у текстурі дубу можлива наявність специфічних прожилок, які є ознакою, що це дерево росло не менше ніж 200 років. Наші столяри називають таку деревину смарагдовий дуб. Коли їх детально розглянути, то може скластись враження, що по дереву стікали крапельки фарби молочного кольору. Для виготовлення дверних блоків ми використовуємо тільки відбірну деревину, яка пройшла процес сушки та в обов'язковому порядку була перевірена безконтактним вологоміром. Дубові двері – це якість, перевірена роками. Дякуємо за вашу увагу. Якщо виникнуть питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого!